Говорячи про електроенергетику України, думаю, правильно розпочати з розмови про те, як вона з'являється і потрапляє в наші будинки. Просто та зрозуміло. Отже, шлях електрики. Електроенергія виробляється на електростанціях. Якщо бути коректнішим, вона генерується, тому електростанції ще називають одним словом – генераторами. Згенерована електроенергія проходить через трансформатори, які підвищують напругу, щоб її можна було передавати на великій відстані. Електричний струм передається високовольтними лініями, які простягаються на сотні кілометрів, проходячи через міста і країни. Високовольтні лінії з'єднуються з підстанціями, де обладнання знижує напругу та передає її на лінії електропередачі нижчої напруги. Далі невеликі трансформатори, встановлені на опорах або землі, знижують напругу так, щоб електроенергію можна було безпечно використовувати рядовим користувачам. Генерація електроенергії ділиться на чотири основні види – атомну, теплову, гідроелектростанції та генерацію з відновлювальних джерел. У більшості цих генераторів схожий принцип роботи, основною метою якого є обертання, котре виробляє електроенергію. На атомній станції використовується розпад урану, що супроводжується великим виділенням тепла, кип'ятінням води та створенням пари, яка під тиском і обертає турбіну. На теплових станціях замість урану зазвичай використовують викопне паливо, в основному природний газ або вугілля, але це може бути і біогаз, нафта та й, у принципі, все, що горить. Сировину спалюють, кип'ятять воду, отримуючи пару, і також обертають турбіну. На гідроелектростанціях використовується енергія водяних мас, що обертає лопаті турбіни за рахунок перепаду висот. Вітрогенератор, як нескладно здогадатися, обертається завдяки вітру. І тільки в сонячних панелях нічого не обертається, там енергія світла перетворюється на струм під дією електричних полів. Рівень споживання електроенергії постійно змінюється. Ми дуже багато споживаємо вдень і набагато меншу потужність країна споживає вночі, у вихідні та свята, коли відсутня ділова активність, не працює більшість підприємств, офісів, знижується активність електротранспорту. Особливість електрики як продукту в тому, що її не можна зберігати. Звичайно, ви можете підключити акумулятор і зарядити його, але я говорю про промислове зберігання та створення запасів для забезпечення міст. Тому кількість виробленої електроенергії має дорівнювати кількості споживаної. Для цього Міненерго щорічно розробляє прогнозний баланс електроенергії, в якому розписується необхідне виробництво електрики як загальне, так і окремо для кожної генерації. На дві тисячі двадцять другий рік він передбачав збільшення виробництва електричної енергії на два з половиною відсотки.
Основою електроенергетики України є атомні електростанції. Вони дають так звану базову електроенергію. Це означає, що блоки АЕС працюють з однаковою потужністю. В Україні всіма АЕС керує компанія «Енергоатом», що належить державі та входить в п'ятірку найбільших операторів АЕС світу. Компанія є оператором чотирьох атомних електростанцій – Запорізької, Рівненської, Южноукраїнської та Хмельницької, на яких експлуатується п'ятнадцять атомних енергоблоків загальною потужністю тринадцять тисяч вісімсот тридцять п'ять мегаватт. Весь Київ споживає потужність близько тисячі мегаватт за годину. Це означає, що столицю України може забезпечити один енергоблок атомної електростанції потужністю тисячу мегаватт. Атомна електроенергія найбільш важлива для енергосистеми, оскільки її виробництво обходиться найдешевше. Але атомні електростанції, хоч і становлять основу електроенергетики, вони не можуть швидко змінювати потужність в залежності від потреб, підвищуючи або знижуючи кількість виробленої електроенергії. Це пов'язано з технологічним процесом. Тому для швидкого маневрування потужністю енергії, що виробляється, використовуються інші види генерації. Найвигідніший спосіб маневрувати потужністю – задіяти гідроелектростанції. Усі великі гідроелектростанції сконцентровані у компанії «Гідроенерго», що належить державі. В Україні сім великих ГЕС на Дніпрі та Дністрі з загальною проєктною потужністю понад чотири тисячі мегаватт. Для порівняння, одна Запорізька АЕС потужністю шість тисяч мегаватт. Коли в енергосистемі пік споживання, диспетчер дає команду скидати воду. Коли споживання падає, ГЕС зупиняється. Для маневрування в Україні збудовано також дві гідроакумулюючі електростанції – Дністровську та Ташлицьку на річці Південний Буг. Під час низького споживання електроенергії вони використовують надмірну електроенергію для закачування води у водосховище. Коли наступає пік споживання, ГАЕС скидають воду, надаючи додаткову потужність. Таким чином, їх певною мірою можна віднести до джерел накопичення енергії в промислових масштабах. Останніми роками через низьку кількість опадів водосховища України не наповнюються водою в достатньому обсязі. Через це ГЕС не завжди можуть покривати піки споживання електроенергії. Щоб баланс енергосистеми був стійкішим, використовується універсальна теплова генерація – ТЕС. Багато ТЕС перебувають у власності приватних інвесторів. Найбільший з них – ДТЕК Ріната Ахметова. Виробництво теплової електроенергії обходиться дорожче за атомну. Воно не екологічне, оскільки найчастіше задіюються невідновлювальні ресурси, але без неї складно збалансувати енергосистему країни. У випадку, коли АЕС виходять у плановий чи неплановий ремонт, а ГЕС не можуть працювати через недостатній рівень води, лише ТЕС рятують баланс енергосистеми. Останній вид генерації – виробництво електроенергії із відновлювальних джерел.
Ще її називають альтернативною енергетикою чи зеленою енергетикою. Виробництво такої електроенергії поки що обходиться надто дорого. Всі компанії, що виробляють електроенергію з відновлювальних джерел, належать приватним інвесторам. На сьогоднішній день найбільшою в Україні генерацією в цьому сегменті є Ботієвська вітрова електростанція проектною потужністю двісті мегаватт. Теоретично вона може забезпечити електрикою п'яту частину Києва. Однак насправді виробляє набагато менше електроенергії, тому що вітер не дме з постійною силою. На жаль, зелену генерацію не можна використовувати для маневрування потужністю, тому що її загальна частка в енергосистемі країни поки що дуже мала. Як бачимо, енергосистема України влаштована таким чином, що кожен вид генерації є життєво важливим для її балансу. У разі нестачі електроенергії диспетчер задіює графік планового зниження навантаження на енергосистему. За недостатності заходів щодо економії потужності можливо почергове відключення споживачів від електроенергії, тобто віялове відключення. Якщо вкрити дефіцит внутрішніми ресурсами неможливо, країна змушена імпортувати електроенергію. Окупація території України та обстріли дійсно завдали шкоди українській енергетиці. Але наразі українська енергосистема справляється з наслідками ударів, оперативно ліквідуючи їх наслідки. В неї також є невеликий запас потужності. Проте думати про економію та відповідально підходити до споживання електроенергії доведеться всім, особливо у години пікових навантажень. Сценарії та прогнози від різних експертів та аналітиків як відносно позитивні, так і дуже песимістичні. Але я прихильник фрази «сподіваємось на краще, готуємось до гіршого». Проте впадати в паніку та істерично скуповувати енергоносії, гадаю, не варто. Для початку почуємо офіційні заяви. По-перше, робота енергетичних об'єктів та їхній захист координується з військовим керівництвом країни. Це означає, що всі в курсі про можливі проблеми, та додатково писати в коментарях повідомлення з проханням встановити П П О не потрібно. Збережіть електроенергію. Друге. Уряд уже розробив графік аварійного відключення електроенергії населених пунктів у шаховому порядку, якщо Україні не вистачатиме власних потужностей з виробництва електроенергії. Світло планують вимикати не більш ніж на дві години. Однак цей захід буде застосовуватись в останню чергу. Третє. Вже сформовано та повністю забезпечено сорок оперативних ремонтних бригад. Усі вони мають достатньо обладнання для швидкого ремонту високовольтної енергомережі. Окрім цього, обласні енергокомпанії, які постачають електроенергію безпосередньо споживачам, також готуються до непередбачених аварій на своїх підстанціях. За заявами, вони готувались до вторгнення та запасли достатньо матеріально-технічних ресурсів.
Блекаут потягне за собою не тільки відключення освітлення, а й тепла та водопостачання. Із телефонним зв'язком проблем бути не повинно. Наприклад, у Vodafone кожна базова станція має резервне джерело живлення, що дозволяє їй працювати без електрики п'ять годин, після чого включаються генератори, і робота може бути продовжена ще на дві доби. Поради з підготовки до блекауту практично ті ж, що й були у перші дні війни. Запаси їжі, особливо швидкого приготування, води, як питної, так і технічної, і медикаментів. З огляду на те, що можуть бути перебої з опаленням, далеко не зайвими будуть протизастудні препарати. Подбайте про кілька незалежних джерел освітлення. Свічки, ліхтар та якийсь світильник на акумуляторі відмінно підійдуть. Пара невеликих джерел живлення, павербанків або акумуляторів. Ці речі стануть у нагоді і надалі у мирний час. Я також купив систему із сонячною панеллю кустарного виробництва. Є й більш цікаві, але дорогі рішення, наприклад, від компанії EcoFlow, але ціна може вас вкусити. Якщо дозволяють засоби та можливість використання, можете купити власний генератор. Мені рекомендували інверторні генератори, за потреби гляньте. Класичне утеплення вікон, дверей, багато хто з цим і так знайомий, але цієї зими, можливо, доведеться утеплюватись і власникам металопластикових вікон. Плівка, малярна стрічка, ковдри на підвіконні і таке інше. І насамкінець, давайте всі ці історії про замерзнути залишимо в рупорі російської пропаганди. Люди жили в печерах, мешкають у суворих кліматичних зонах, на Евересті. Від холоду не помремо вже точно, а в разі чого тільки згуртуємось. Економте електроенергію, утеплюйтесь і не панікуйте. Коментарі відкриті, на зв'язку.